Добрий день! Вас вітає компанія ARUNA. Сьогодні у нас на огляді мийка високого тиску GARDEN CW mini. Компактний апарат, який спрощує щоденну рутину та економить ваш час. Якщо вам треба швидко помити автомобіль чи велосипед, фасад будинку, подвір'я, теплицю, садовий інвентар, інструмент або навіть мангал після пікніка, цей апарат особливо зручний для тих, хто мешкає в приватному будинку чи має дачу. Постачається у комплекті сама мийка, пістолет-розпінювач з комплектом насадок, насадка для створення струменя води високого тиску, насадка для створення пінного струменю, до якої підключається бачок з миючим засобом, фільтр, шланг високого тиску, керівництво з експлуатації, в якому знаходиться інструкція по монтажу та обслуговуванню. Мийка виконана як моноблочна на базі плунжерного насосу, деталі якого всі виконані з металу. В двигун вбудований термозахист від перевантаження. Живлення мийки відбувається від звичайної мережі змінного струму напругою 220 вольт частотою 50 Гц. Мийка може підключатися до водопроводу або шланг може опускатися у діжку або відро з водою. Запуск мийки відбувається за допомогою перемикача. Технічні характеристики зведені в таблицю, яку ви бачите у себе на екрані. Що особливо зручно, вона компактна і легка, займає мало місця, її легко переносити і підключити. Вона допоможе вам у гаражі швидко помити машину після дощу, на дачі помити доріжки або освіжити терасу перед приходом гостей. Мийка високого тиску GARDEN CW mini – це компактне рішення для великої кількості завдань. Дякуємо, що додивились до кінця. Якщо сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.